Кримінального кодексу України. В ході досудового розслідування була встановлена особа, яка мала причетність до вчинення кримінального правопорушення. Однією з осіб вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, проведено ряд слідчих дій, направлених на встановлення об'єктивної істини у кримінальному провадженні. Раніше вже коментували про те, що досудове провадження було зупинене у зв'язку з тим, що підозрюваний захворів. Відповідне підтвердження є лікарні, одного з лікарів Печерського району міста Києва, про те, що особа не має можливості брати участі у процесуальних діях. Проте постійно досудове розслідування не зупинене, воно відновлювалося, проводились певні процесуальні дії, зокрема огляди виборчої документації, допити свідків, призначення певних експертиз. В тому разі, коли вже особа вилікується, у нас буде можливість проводити процесуальні дії, максимально буде швидко вжито заходів для направлення кримінального провадження до суду.
Що це за особа?
Не маю права говорити про це, тому що діє презумпція невинуватості, але це можу сказати, що особа, яка входила до складу територіальної виборчої комісії, яка по своїм функціональним обов'язкам повинна була в той час вжити певних заходів по підрахунку голосів, по вжиттю заходів щодо об'єктивності забезпечення виборчої кампанії.
А що з людиною? Що настільки важка хвороба?
Людина захворіла, у неї проблеми з сердево-судинною системою. Таким чином, ми не маємо права примушувати її брати участь у проведенні процесуальних дій, оскільки завтра будемо відповідати за свої дії.
І поки невідомо, скільки може тривати час лікування ще, так?
Час лікування не визначений. Особа може лікуватися тиждень, може два, може і хвороба бути і півроку, але заходи вживаються для того, щоб перевіряти, чи не було, можливо, якоїсь фальсифікації там довідки лікаря, чи дійсно особа проходить лікування. Це все відпрацьовується слідством.
Але повідомлення про підозру вже вручено.
Повідомлення про підозру вручено ще в березні місяці.
А чи будуть ще якимось особам вручатися ці повідомлення про підозру?
Ми відпрацьовуємо і інших осіб, які працювали в територіальній виборчій комісії, і які можуть мати також відношення до вчинення кримінального правопорушення. Відпрацьовуються абсолютно всі версії, в тому числі і версія, яка озвучилася, можливого замовника вчинення фальсифікованих дій.
Угу. Якщо до 15 числа не буде передано до суду, яка далі доля цієї справи?
До 15 числа
Ні, якщо мине рік, термін, впродовж якого повинні передати справу до суду.
ну, хотів би пояснити про те, що рік враховується в тому випадку з моменту повідомлення особи про підозру.
А це сьогодні? Ні, ну.
Особа повідомлялася про підозру не відразу, коли починалося кримінальне провадження. Було повідомлено про підозру у березні місяці, деякий час кримінальне провадження розслідувалося, продовжувалося. Як ви чули, я вже говорив, було зупинене.
Строк, коли досудове розслідування зупинено, у строки досудового розслідування не обчислюється. Відповідно, коли буде поновлюватися, з цього моменту буде спливати термін до одного року.
Скажіть, будь ласка, а члени дільничних виборчих комісій є серед підозрюваних? Дільничних виборчих комісій.
Я вже ж говорив на це.
Ви сказали, ні, ви сказали територіальної окружної виборчої комісії.
Ну, мається, ні, територіальна це дільнична виборча комісія, мається на увазі.
А, я зрозумів, це просто. Ага. Тобто мова йде саме про дільничні виборчі комісії.
Що може?
Да.
А тобто, а серед членів окружної виборчої комісії є якісь підозрювані?
Я ж говорю, що ми відпрацьовуємо абсолютно всі версії, всі напрямки для того, щоб встановити осіб, які можуть мати причетність до вчинення кримінального правопорушення.
Я розумів, але та особа, про яку ви говорите, це член дільничної виборчої комісії, правильно?
А що може загрожувати цій особі? Максимально.
Кримінальна відповідальність це і позбавлення волі.
Я розумію, а максимальний термін? А який термін?
А термін може бути, якщо, я ж говорив, що ми повідомили про підозру особі у вчиненні двох кримінальних правопорушень. І суддя буде визначати остаточний термін покарання шляхом додавання вироків або поглинання один одного.
А скажіть, будь ласка, чи був допитаний Віктор Пилипишин?
Це таємниця досудового слідства. Я зараз не буду говорити, кого допитували. Допитуються свідки, проводяться різні процесуальні дії.
Ні, просто він заявляє журналістам, що його не допитували. Ось лише що я запитую.
Ми все робимо для того, щоб встановити об'єктивність досудового
Тобто, будь ласка, але тобто ви кажете, що крім однієї цієї особи, яку вже дано вже повідомлення про підозру, є також ще низка осіб, які опрацьовуються на можливість їхньої, скажімо так.
слідства.
Є такі ще низка осіб, які мають це, бо там вже ж має бути шестеро насправді таких осіб, тому
Є, я повторюю, що ми відпрацьовуємо всіх осіб, які можуть мати причетність до вчинення кримінального правопорушення.
ну і є можливість, що можливо ще комусь дадуть повідомлення про підозру.
Можливість є завжди, в залежності від доказів, які ми отримаємо.
Ага, зрозуміло.
А уточніть, будь ласка, коли було призупинено досудове?
Досудове розслідування було зупинено в липні поточного року.
А скільки до цього воно тривало?
В березні було повідомлення особи про підозру, до липня проводилось досудове розслідування.
В березні.
Чекайте, але ви ж в липні конкретно щодо цієї особи, а щодо інших осіб триває досудове розслідування?
А до інших осіб, я ж говорив, що ми проводимо процесуальні дії на встановлення, і в вересні місяці працювали також, ми оглядали документацію, проводили слідчі дії.
Триває.
Дякую.
Татаров Олег Юрійович, заступник начальника головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ.